Село Довге на Чернігівщині нині це дев'ятеро людей, котрі залишаються жити тут, попри те, що в селі вже давно немає навіть крамниці, щоб купити найнеобхідніше.
Міст, яким діставалися Чернігова, на початку Великої війни підірвали, щоб зупинити окупантів. Тож тепер об'їзна дорога збільшила відстань до міста удвічі, розказали селяни нашій Тетяні Демух.
Село, яке важко знайти,
Я вибачаюсь, а не підскажете село Довге?
і ще важче туди дібратися.
Знову перешкода.
Це наш шлях до Довгого. Від Чернігова до нього лише двадцять п'ять кілометрів, але прямої дороги немає. Ми знали, куди їдемо, і спочатку дорога здавалась доволі непоганою. Навігатор вів через села, та несподівано на шляху з'явилися вирви, а згодом ми опинилися у полі.
Заїхати у село Довге – це ще той квест, це вже друга дорога, по якій ми не можемо проїхати, бо її просто-напросто немає.
Зрозумівши, що навігатор тут безсилий, ми пішли по допомогу місцевих.
Вибачте, будь ласка, не підкажете село Довге?
Ща, Валечка, щас. А ви сюди не приїдете довго, це Гринський хутор. Як сюдою, так поза хатами, поза лісом, і там виїдете потім на той самий. Там наче вода, мостик, а потім понад мостиком там дорога наліво, і будете їхати, їхати.
Ага.
Ну, довге?
Да-да-да.
Так це тобі треба назад ворочатися.
Ага.
Так ми знову опинилися в лісі.
Але знову перешкода – річка, яку неможливо проїхати.
Але тут нам пощастило зустріти пана Михайла, жителя того самого Довгого. І далі полями та лісами ми їхали за ним.
Але мені здається, тут ніхто не живе.
Та в спогадах чоловіка село геть інше.
Дворів тут було, може, шістдесят чи шістдесят п'ять. Людей не знаю скільки. Ну, в кожній хаті жили.
Він виїжджав, але все одно повернувся додому.
Ну, я тут родився, в школу в Івашківку ходив. До сімнадцяти років був тут. Потім пішов служити, працював у Чернігові. Ну, це тут ось хатинку купили де.
Бо бджіл не може покинути. На хазяйстві має близько ста вуликів. Раз на два тижні вибирається в місто за продуктами або ж коли возить дружину на роботу. Пані Наталя працює в Чернігові, тож без машини тут ніяк.
Сутки роблю, троє вихідна. Но щоб доїхати на роботу, мужу треба вивозити мене на сьогодні в дванадцять кілометрів. дванадцять туди І отробила, їду обратно, виїжджає, мене зустрічає.
А ще тут, у Довгому, немає магазину. Раз на тиждень сюди приїжджає підприємець, привозить харчі. Раніше шлях до села Довге йшов через міст. З початком повномасштабної війни його підірвали, а коли росіян витіснили з Чернігівщини, його так і не побудували. Місцеві зверталися вже до Чернігівської О В А, та сказала, що це не в їхній компетенції, направила до Киселівської громади. Ну, а ті сказали, що це теж не їхні проблеми. Тому місцеві вимушені їхати ось лісами, полями, в принципі, все те, що ви бачили, як ми сюди добиралися. Далі з паном Михайлом, який став нашим гідом, їдемо до найстаршої жительки села Ніни Григорівни.
То клуб був, там школа колись була.
Добрий день! Скільки вам років?
вісімдесят один буде дев'ятнадцятого апреля.
Скільки років ви тут живете в цьому селі?
А, вісімдесят год. О. Село було велике. Співучі всі були. Коней було двадцять троє у кожному дворі. У хазяїнів були.
Все життя пані Ніна прожила тут, у селі серед чернігівських лісів.
Мне було шістнадцять год, пішла в лісничество робити. М, Побула в лісничестві, потім вийшла замуж і в колгоспі вже покуль, покуль і на пенсію пішла.
Тоді село розвивалось, тут працювала школа, був медпункт, та молодь тут не залишалась, тому своїх дітей і внуків пані Ніна вже бачить рідко.
Унучата на війні, три внучки в мене на війні. Одному внучку ногу оторвало.
Її дочка вже на пенсії, допомагає по господарству.
Може, мені в ті сходці, так мов я вже не ходила. А то ось.
Надо було за молоду предвидеть, що старость прийде.
О. Там і работаю, і ведра важу, а улітку то возик. Накладу в'язку сіна, прив'язу і козочкам утягну у хлів.
І каже, попри все, в Довгому їй найкраще.
Одну женщину тут на зиму забирають, так і ноги потякали, так каже, везіть скорее мене на хутор. О. Не хочуть у городі.
З Чернігівщини Тетяна Демух та Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.